Це свідчить про те, що в день ми приймаємо близько 150 туристів, тому дуже важко говорити про Тернопіль як про центр туризму станом на сьогодні. Сподіваюся, що реалізація і цієї програми в тому числі ситуацію змінить на краще. Але є декілька запитань. Ви знаєте, якщо говорити про практику, то минулого року на травневі свята, 1 травня, коли вихідні всі були, от ми з друзями були в різних містах України. І коли повернулися в Тернопіль, приїхали сюди, вони говорять, а у вас в місті жалоба якась оголошена. Говорю, а в чому справа? А тишина, спокій, нічого немає. Повернулися ми зі Львова, який по повній програмі як воркував і фестивалив. Тому стоїть завдання зараз перед нами всіма. Окрім того, що ми приймаємо програми, цілком зрозуміло, що жоден бюджет, в тому числі міський бюджет, не може забезпечити усі інфраструктурні зміни, які треба провести в місті Тернополі, щоб туризм почав розвиватися. Готелі ж ми тут нових за місцевий бюджет не побудуємо. А те, що ми зараз нам показали цифру 17 готелів, то ми знаємо, які це готелі. І скажіть, будь ласка, скільки з них готові прийняти групу людей більше, ніж 30 туристів? Їх можна порахувати на пальцях, а в якому вони стані? А ми кажемо про те, що місто Тернопіль 2012 рік хоче бути як резервне місто.